Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. У нас знову аккаунт 7-го таунхола, і тут я вже апнув Титан Лігу. Ну, поза відео, да, вийшов от чуть пізно вже пушив, ну і записувати не мав змоги, то вирішив записати якісь повторчики, да і може в якусь одну онлайн-атаку підемо. Напушив так в загальному вже 4176, но тут, як ви бачите, б'ють прям з двох ног в дефі, то мінус 59, мінус 47 буває. Тому зараз я практично опять спустився до початку Титана, хоча був практично на 4200 кубках. Так, ну що, давайте по якимось онлайн-атакам пойдемо. Я покажу атаки, де я вже апав Титана. Вроді це була яка атака. Вроді я там 3 пізніше зробив, чи 4 в Титані, зараз чекнемо. Так, це я вже в Титані був, ну може це теж подивимося. Також хотів би я показати один цікавий деф. Там на мене атачив п'ятий таунхол, то я його теж покажу. Так, ось та сама атака, куди я вже зайшов в Титан після неї. Ось так. Запускаю тут з години приблизно міні-вардена з хілками. Тут так дуже добре можна забрати ратушу, є шанси. Так, ну і потрошки закидую арчерів та міньйонів для того, щоб набити якісь відсотки. В принципі, така база, що тут дуже легко набивається. Як бачите, тут башти взагалі арчерів тільки одна на цій стороні. Тут міньйони можна хорошо так почистити. Деякі взагалі постройки першого левела або взагалі на апгрейді. Так, ну як бачите, все, міні-варден вже потрошки починає заходити в центр бази. Можемо давайте це все прискорити 2х, я, в принципі, буду це все встигати коментувати. Да, як бачите, тут дуже далеко все стоїть друг від друга, в принципі, деф не бачить, що арчери б'ють. Так, кидаю одного дракона, бо я бачив, що він вже потрошки починає уходити кудись в сторону, і він може взагалі до ратуші не піти. <clears throat> Так, все. Ну, як бачите, це дуже імбова така тактика. По ньому стріляти можуть і по пару будівель дефу, а без рейджа, в принципі, хілки справляються і вихилюють його. Така класна тактика. Не знаю, це, мабуть, покраще Квінхіла на 9-му таунхолі. Ну, якщо вважати, що квіна буде десь 10 рівня приблизно. Так, забирається вже, як бачите, таунхол. Тут накидаю на нього рейдж, він по фасту це все робив. Кидається кінг, інші дракончики, щоб забрати відсотки. Так, і все. Тут забирається двушечка. Двушечки доволі рідко я беру з десяток, в яких бази в центрі, так близько до центра, того що, ну, мініварно може не туди пойти, може взагалі вийти кланкастели вбити. Так, давайте перейдемо до атаки. Що це я вам хотів показати? Вроді теж якась атака була. Оця на двушку. Це вроді дев'ятка, якщо дев'ятка, то, навірно. А, це десятка, ладно. Ну тут, я думаю, понятна справа, як я забрав двушку, ратуша збоку, да і дуже легко почищувати. А хотів я показати вам ще повтор там, де я без дракончиків атачив. Ось до була атака на двушку.
Така десятка, як бачите, база, ну, ратуша практично в центрі знаходиться. Так, з 9, то, ну, коротше, по всій базі вокруг я скидаю міньйони, де бачу, там кидаю, щоб їх не вбили і вони почистили нам відсотки. Біля 4 годин я закидаю міні-Варден Хіл. Ну, знаєте, така простенька тактика, це міні-Варден Хіл. Можете юзати, зараз побачите, як я знесу просто цю базу. Тому в кого, може, є багато часу, тим паче зараз літо почалося, то можете попробувати саме сімерку пушити. Я думаю, це у вас не буде складно, того що, ну, в принципі, реально легко, міні-Варден це імба. А от по часу, то, напевно, прийдеться точно вкласти, чимало часу потратить. Так, ну, міні-Варден також в сторону. Ну, не страшно, він вже тут пішов до будівель дефу. Так, потрошки ще подкидаю міньйонів, які там вбили, да, де ще можуть не достати їх. Ну, як бачите, вже 22% є. А це тільки тим, що я закидую тут лучниців і міні-Варден Хілом це все робиться. Фактично ще залишилась половина для 50%. Так. Давайте 2х поставимо. Ось тут нічого не прийшлось мені робити, не кидати дракона, щоб міні-Варден кудись пішов на правильне місце. Да? В принципі, я просто ждав, коли міні-Варден просто дойде тут до ратуші, він так спокійно сюди доходить. Так, міньйон тут забирає Dark Сховище, це чудово, міні-Варден вже сюди не пойде. Так, кидаю рейдж для нього, щоб він там ще все швидше справлявся. Дуйки це дуже така погана тема, бо інколи буває, що прям купа деф по цьому б'є. Хілки хоч вихилюють, але через те, що дуйка віддуває, то все. А Варден потрошки втрачає хітпойнти. Все, міні-Варден починає розбивати ратушу, забирає її і все. Драконів і кінга я не юзав, тільки арчери, тільки міньйони, тільки хілки і тільки міні-Варден. Ось така атака. Так, давайте ще щось покажу. Давайте, щоб вам таке тут показати. Можна ось до на двушку, на однушки не бачу сенсу, це, в принципі, дефолтно, як бачите, тут я купа однушок беру, рідко, коли такі двушки можуть зайти. Це я показував, да, вроді. Да. Чи ні, подождіть. Да-да, це ми його дивилися вже. Ну, давайте останню атаку. Три атаки в мене буде, так сказати, на записі. Одну я зроблю в онлайн режимі, а ще одну ми покажемо у суперника, яка була класна. Так, ну ось така база, теж таунхол, так сказати, чуть-чуть в центрі знаходиться. Кидаю з 12 годин міні-Варден Хіл. Потрошки по дефолту закидую лучниць для почистки. Кстати, можна було по міньйонів тут закинути, тут ніяких пушок, ніяка башта не достане. Хоча пушкам байдуже, не міньйонів, ладно. <laughs> Так, кстати, дивіться, прям, щоб ви розуміли, як Мініварден справляється до квіна 14 рівня. Я вроді все рейдж все-таки кидав, щоб застрахуватися. Зараз подивимося. Якщо без рейджа, то прям зараз покажу як. Да, кидав. Ну, под рейджем, дивіться, все, дві тички і 14 квіна улітає просто. Це просто люта імба. Ще якщо б він правильно доходив до такого ратушу, не йшов по боковим постройкам, то взагалі йому ціни не було. Ну, це тако буває часто в атаках, але цей раз, то, знаєте, прям дуже хорошо повезло, що він пішов іменно до ратуші. Ну, буває, що і від везіння залежить, що він пойде туди, куди треба. Просто дивіться, скільки варіантів. І сюди він може пойти, і сюди кудись. Так, ну як бачите, це вже атака в Титані була. Якщо не помиляюсь, це вже була у нас остання атака, яку я робив. Да, ну тут навіть рейдж не треба кидати, як бачите, тут і першого рівня всякі башти стоять. Ну, рейдж, якщо кидати, то тільки щоб він прискорився, де і по-швидшому там якось пройшов. Так, давайте 2х. Ой, дуже сильно прискорив, перепрошую. Так, Тесла забирається біля ратуші. Ну, він пішов сюди трошки в бок. Але бояться нема чого тут до ратуші, йому більш ближче буде. Зараз він забере Теслу, чи це Інферно, не знаю точно, вроді Інферно. Так, ну і все, забирається ратуша, по хілкам вже теж капець буде, бо їх збиває ППОшка і забирається таунхол. Залишається 9% для набиття, закидається сюди кінг і кидаються дракони по краям, щоб набрати проценти. Ось такий, так сказати, простенький мікс, реально. Якщо все хорошо пойде, якщо КК не буде, то ну, все окей буде. Ну, бувають такі ще випадки, що можна і слить. Це взагалі печальна тема в Титані, якщо там мінус 20 десь солєш, це взагалі тільт. Так, все, отакі у мене атаки на записі були. Пойдемо скоро ще в одну онлайн-атаку. І хочу я показати вам одну атаку від суперника. Тут він атакував з 5-го таунхола, просто подивіться, яка людина. 3329 він набивав півтори дня назад, а вже його. Він був вчора ввечері 3400, щось 70, да, ну його вже потрошки, так сказати, сливають. Прям теж сильно, як мене, походу, б'ють. Ну, давайте подивимося, що у нього за мікс. Так, в КК у нього були хогів, в закляттях блискавка, ну, як бачите, це просто для набиття відсотка. Тут бар арч гі, барбари, арчери і гіганти. Ну і також бомбери взяти на всяк випадок. Ну, мені на мою базу бомбери тут не сильно і треба, слухайте. Така фан, знаєте, база якась 3D, чи як їх називають. Я б хотів би щось інше построїти, але в мене, знаєте, тут ці препятствия, всякі камішки, вони мішають. Мені лопат не вистачить, щоб це все, що тут накопилося за 6 років, просто почистить.
А удалять неохота. Ну, бачите, я ще був в другому титані, така. Ой, в другому титані, <laughs> це ще я буду. В другому чемпіоні ще був, трошки давня така атака, можна сказати. Півтори дня назад була. Але давайте подивимося, в принципі, така цікавенька, якщо чесно. Ну, от такої людині, знаєте, було б не якось не це є. Не обідно, що вона з мене стільки кубків би здерла, але він всього здер 13 кубків. В принципі, його теж можна зрозуміти, йому, навіть, мабуть, іще не солодше, чим мені. В принципі, на сімерці хоч міні-варденом можна откатувати спокійно. Але з подбором мучиться. А тут взагалі і з подбором мучиться, і щоб суперника якогось знайти, щоб забрати якусь зірку, наприклад. От так, да, бомбер він тут юзає, щоб сюди зайти. Ну, в принципі, він тільки колектори забирає. Так, кидає гігант, підкидується барарчери, просто танкує і. Ну, гіганти танкують, і тут там з 6 годин запускає кулю. Ну да, тут нічого не завадить кулі забрати пушку. Дуже хорошо так продивлюються всі всякі варіанти, да, де можна почистити. Я оце пам'ятаю, коли тройку пушив, то теж це парився з цим подбором, щоб знайти того, кого я зможу прям побити. А я не знаю, як зараз ці тройки пушать, якщо я хоч колись грав, коли можна було якісь фулові кулі брати в КК, тобто я на тройці міг взяти там кулю від 12-ї, а зараз це взагалі неможливо ж буде. Навіть від 13-ки вроді брав. Так, ну і тут кидається, бачите, Хогі на деф, підкидаються варвари так на ППОшку. Може, він планував, кстати, ратушу забрати, я не знаю. Можливо, це і було в нього в планах. Ну так, кидається так арчер, таким чином, я думаю, він думав, щоб вони перейшли тако сюди, бо бачать ратушу через це, да, і вони так зараз обійдуть забор, пойдуть на ратушу. Можливо, якщо щоб Хогі забрали деф, то це могло би статися, він би получив би 26 кубків замість 13. Але не все так гладко. Так, забирається морта, ну і все, як бачите, 50% з мене забрав, просто там нафармивши з колекторів, чуть-чуть дефа порозрушив в верхній часті бази. Ну, непогана атака, чесно. Так, все. Давайте я пойду зараз в подборчик. Подборчик доволі довгий був даже і вночі, а днем я не знаю, що це взагалі буде. Коротше, я пішов вже, підключусь, коли знайду якусь базу. Слухайте, ну подбор доволі довгий, ось до одну базу я тільки що шукав практично 11 хвилин, тому там випало тільки всього на 15 кубків, я таку скіпнув, да, де, знаєте, подумав. В принципі, хай у мене поки буде щит, не хочу, щоб він збивався, мені ще треба буде запустити ЛВК сьогодні, там подивись по складу, maybe і КК роздать, то поки що щит мені треба, там вже пізніше продовжу пуш. Ну, можемо ще зараз один повторчик якийсь подивитися, ну вже в Титан лізі, щоб було все, так сказати, нормально, як онлайн-атака. Ну, ось заберу, я вчора, в принципі, і не забирав оцей значок, ну, що був, що типу ми апнули Титана. <laughs> Отак. Так, давайте в Титані щось подивимось тоді. Що тут я пушу? Ну, ось до верхньої можна на 55. Давайте однушку вже подивимося, чому би і ні. Да, як бачите, таунхол в центрі самому, ми просто мінівардом доволі складно тут це все забрати.
Так, кидають сюди міні-варна з 6 годин. Піде потрошки почистка мухами і арчерами. Тут, як бачите, в принципі, так інферно стоять, що я ніяк, я ніде нормально так не заберу ратушу, тож ну все випалить. Я, в принципі, вже заради однушки йшов, то що там за Титан Лігу вроді що там 13 ми забрали, якщо не помиляюсь. Ну, зараз подивимося, в кінці атаки нам покажуть, скільки кубків залутали. Так, давайте 2х. Дуже класно тут сектор, міньйони прям зачищуються колектори. А бомбіжку я б не забрав би. Коротше, доволі класно у суперника деф стояв, так можна без проблем почищувати. Кстати, що ще можу сказати, які бази я не атачу в Титані. Бувають такі бази, коли по краям практично нічого немає, всі будівлі за парканом стоять, то такі бази я зазвичай скіпаю, тому що я вже мав поганий досвід в чемпіоні проти них, я взагалі не міг ніяк набити відсотки і часто просто зливав кубки на їх. Тому такі бази я скіпаю. Ну, може, інколи я ризикую, коли там у мене, наприклад, десь від мінус 1 до мінус 10 кубків, то ще, я думаю, можна ризикнути заради 50 кубків, але ну, якщо таке щось мінус 20, мінус 30 вже йде, то ну, краще скіпнути і щось знайти, потратити чуть-чуть часу. Так, вже закидую тут драконів для набиття. В принципі, мені однушка всього треба, тому тут і не сильно багато треба було зачистити, щоб добити тих 50%. Все, 11 кубків забираємо, так то мені вроді 33 за нього давали. За трьошку, якщо брав би. Ось так, все, титан апнув. Ну, не буду, на жаль, сьогодні онлайн атаку робити. В принципі, 4 часа хай буде. Мені треба там ЛВК прослідкувати, щоб взяти кого треба, да, там, кого не треба взяти, кого в академ відправити. В принципі, ще й ЛВК почалося, то буде геморно трошки пушить. Все, друзі, буду прощатися. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Продовжимо далі пушить. Я, в принципі, вже в легенду пойду. Попробую все-таки свої сили. Тому зустрінемося пізніше. Всім пока.